Так, і так, всім привіт. Дівчатка, відразу вам перейшла до мийки. Так, як мене чути? Так, ти виключай там звук. Все, супер. Напишіть, як мене чути, як мене видно. Сьогодні спонтанний, мега спонтанний ефір. Чому? Тому що мені хочеться показати вам роботу, яку я робила, коли ми, Алінка, красила, фарбувалась з тобою?
Перед Львовом десь 15 або 14 вересня.
Тобто ми фарбувались 14-15 вересня плюс-мінус. І <clears throat> дивіться, у Алінки в нас чутливість до фарби, тобто вона чухається, правильно? Тобто ти після фарбування, навіть після пінних бань, аквабань, в тебе є чутливість на шкірі.
Так.
Я Алінку взяла як модель, зробила нове фарбування і вона написала відгук, що в неї не свербить, не чешеться і мега круто тримається колір. Я зробила фотку до, якщо ви бачите, в нас тут є з вами сивина, тобто ось, якщо подивитись, так ми бачимо. Але подивіться, наскільки м'яко воно все в нас відросло. В принципі, нам не потрібно 100% фарбування, тому зараз розкажу, що я робила. Зараз смочу Аліні волосся, трошки пошумить. До речі, ви пишіть запитання, і я буду в процесі вам відповідати. Сьогодні я сама, трошечки незручно, але як комфортна водичка?
Да?
Але не могла не показати вам таку роботку. Що там дівчатка пишуть?
Поки нічого, що все чудово.
Все супер. І так, ми намочили волосся і будемо мити нашим ШГО. До речі, фарбувати ми будемо на лужній масці з додавання низьких рядів. Я все вам розкажу, пропишу грамовку. І після ефіру ми зробимо до-після фоточки я зробила і Просто окремо вам поставимо. Бо якщо б була моя нотулька поруч, то ми б вдвох було б трошечки мені легше. А так буду носитися зі штативом, то думаю, що і зв'язок не буде дуже ок, і картинка. Так, пишіть запитання.
Для чого ШГО мити?
Дивіться, для чого ми миємо ШГО? Для того, щоб гарно змити накопичення з волосся, накопичення зі шкіри голови. Тобто я підготовлю для фарбування наше волосся. І знову ж таки, в нас ШГО не зовсім звичайне ШГО. Чому? Тому що після нього волосся не як дротики, а волосся досить лайтове. Тобто, ви бачите, я його прочісую. І минулий раз, я, здається, Алінка тобі робила реконструкцію, так, перед тонуванням. Реконструкція не буде заважати. Сьогодні я цього не робила. Чому? Тому що Алінка сама собі зробила реконструкцію, тому, в принципі, то вже прям буде, знаєте, забагато.
Яка тема ефіру?
Спонтанне фарбування на лужній масці. Покажу вам фішечки. Так, дівчатка, хто користувався вже нашим ШГО? Розкажіть, поділіться. Так, промили волосся. Я зараз промила один раз волосся, тому що Алінка прийшла, в принципі, чисте, мені не потрібно його мити два рази. І зверніть увагу, бачите, волосся не стоїть дибки, тобто воно в нас прочісується. Я в рукавичках, то не дуже зручно. Але якщо ви пам'ятаєте, то ШГОшки роблять волосся в нас досить жорстким. І так, я вже підготувала суміш. Зараз я вам її покажу. Ось така суміш у нас, бачите? Що в нас тут? Записуйте. В нас тут 50 грам лужної маски, 200 мл води. Все гарненько взбила і дала настоятися, щоб проявився колір в мене десь хвилин 20-30. Я працюю на найсі і зараз вам теж покажу, які я використовую номери. Тобто, бачите, вона досить щільна, досить гарно піднялась у нас піна і тримається. Розводила я обов'язково з дистильованою водою. Як ми наносимо? Ми наносимо все просто руками. Час витримки в нас буде 20 хвилин. І наносити я буду два рази. Тобто я один раз наношу і потім другий раз наношу, покажу на другий раз суміш.
Ми розуміємо, так, що коли ми працюємо в твін-системі, так, подвійне нанесення, то в нас і колір тримається краще, і прояв нюансів теж досить цікавий.
Питають, чи збережете ефір.
Я збережу ефір, звичайно, але знову ж таки, дівчатка, ви розумієте, що було у нас таке, що зривалися ефіри, але максимально постараюсь зберегти, звичайно, бо дуже цікава тема, я дуже думаю, що багатьом буде корисно, і ви спробуєте теж таким методом пофарбувати. Потім обов'язково пишіть відгуки.
Пишуть 50 грам чого інтернет висне.
Ага, 50 грам лужної маски. Зараз покажу якої. Звичайно, лужна маска на голову. А як ви хотіли? Тобто ми наносимо досить щільно. Я спочатку наношу на коріння. Дівчатка, пишіть запитання. В мене сюди піде не весь заміс, тобто в мене може залишитись, і ця суміш в мене може стояти на наступний день, і я можу її навіть додавати просто в тонування. Бо тут в нас є низькі ряди, так? Ми розуміємо, що Алінка в нас буде досить щільна, але коли ми тонуємо блонди, ми цю суміш можемо трошечки додати і зробити круті нюанси на блондах.
Так, перше питання, які фарбники номера?
Зараз все покажу. Так, тепер ми нанесли на коріння і донаносимо на довжину. Проемульговуємо обов'язково. Як ми емульгуємо, дівчатка? Ще раз нагадаю, раптом хто не знав, а може забув. Ми не емульгуємо ось так, щоб в нас зносився так тут состав. Ми робимо так, ніби просто поглажуємо і трошечки як пошевелили фарбник. Для чого? Для того, щоб він почав в нас працювати.
Так, чим ви фарбували корені?
Тут нічим. Тобто я фарбувала Алінку цей сумішю плюс-мінус, номери я не пам'ятаю, які були минулий раз. Було гарно, але плюс-мінус такі самі. Тобто я тонувала саме цей сумішю. В нас зараз не пофарбоване коріння. Я зробила фото до, зробимо вам потім сторіку, я скину, що в нас було до, що в нас вийшло потім, як у нас зафарбовується сивина. Тобто ми розуміємо, що сивина буде зафарбована не на 100%. Чому? Ну, тому що це не фарбник, так, аміачний, який ми працюємо, і він саме направлений на зафарбовування сивини. Ми камуфлюємо сивину, і це вам ще один метод в вашу копілочку для Фарбування дівчаток, у кого є сивина, але вони не хочуть на 100% її зафарбувати. Тобто їм ок, коли вона відростає, розмивається і так виглядає. Тому можемо не просто брати безаміачний фарбник, а можемо брати ось таку суміш і працювати. До речі, лужну маску можна теж додавати в фарбник. Я знаю, що дівчатка додають і в суперблонди, і в порошки, і вже досить гарні відгуки. Я теж так фарбую. Всі викладачі NG, звісно, теж додають лужну маску при фарбуванні.
Я теж без неї не фарбую.
Ось, Алінка теж без неї не фарбує. Тобто ми нанесли і залишаємо на 20 хвилин. Дивіться, який в мене розхід. Бачите? Тобто в мене, в принципі, половинка ще залишилась. Але я її залишаю і потім сюди, на друге тонування, я додам теж фарбник. Що я зробила? Тут в мене, так, що я додавала в перше тонування? Без 1,0, Невітелі теж 1,0. Вони трошечки різні, тому я балансувала. І в перший заміс я додала без 1,0, в другий заміс я вже додала цю одиничку, тому що в мене без, чесно кажучи, закінчилась, але вони по щільності схожі, про кольоропрояву теж схожі, але один в Невітелі мені більш така графітова. Тут вона трошки іде більш таким м'який графіт, а тут вона більш холодніша. Так, потім я додавала Nice. О, так, видно. О. Nice 4,1 і 3,2. Потім я додавала, так, ось видно, так, Nice 4,8. Що в нас було по пропорціям? У нас було 50 грам лужної маски, так, 200 мл води в мене сюди пішло. Потім я додавала 4,8, в мене було тут 5 грам. 4,1 в мене було 4 грами. Прям записала, зазвичай я то роблю на око. 3,2 в мене було 5 грам. І 1,0 в мене теж було 4 грами. Це в мене був перший заміс. Потім я зробила ось другий заміс, але подивіться, як я зробила його. Я взяла вже готову ось цю маску і додала сюди 1,0 Невіталі 3 грами, 3,2 4 грами. І 4,8 я теж додала 4 грами. Що я зробила? Зараз я нанесу, в мене буде не мега щільне покриття, так? І потім я ось цю суміш, що в мене залишилось, я її трошечки зроблю щільнішою за допомогою оцеї другої суміші. Я просто висипаю ось це, так, другий заміс наш, сюди. Тобто тут в мене вже колір проявився, він же спрацював. І все, я перемішую. Перемішувати просто, в принципі, можна міксером. Перемішую. І все, і через 20 хвилин, вже через 15 хвилин, я роблю друге нанесення. Так, дівчатка, що в нас по запитанням?
Вітаю, лужна маска в пінну баню.
Лужну маску. Що?
Вітаю, лужна маска в пінну баню? Питання.
Це не пінна баня. Але лужну маску можна додавати і також в пінні бані також.
Далі, без окисника.
О, дівчата, які ви молодечики. Звісно, з окисником. Окисник в мене був 6%. Окисник був 6% і 1 до 2 відносно фарби. Тобто, дивіться, що ви можете зробити? Ви можете зробити більш щільніш заміс, більш лайтовіший заміс. Тобто цим замісом ви навіть можете просто тонувати. Але там вже дивитесь по відсотку фарби, скільки вам потрібно. Якщо потрібно більш лайтове, наполовину менше заміса. Так, лужну маску я брала ось таку нашу на голову. І коли в нас вже проявився колір, я обов'язково додавала протеїни шовку, я додавала трегалозу і я додавала пантенол. Чому? Так, в нас концентрація фарби набагато менше, але все ж таки ми працюємо з шкірою, яка досить чутлива. Тому я до неї, до замісу додала компоненти, які будуть ще зволожувати і робити шкіру теж менш чутливою до фарби. Так, Алінка, ми засікли час?
Плюс-мінус. Плюс-мінус засікли.
Плюс-мінус, да.
Так, все добре. Які, дівчатка, в нас ще є запитання?
В состав входить лужна маска, краситель, дистильована вода і окисник.
Так, все вірно.
Так?
Дивіться, можна погратися різними варіантами. Що я ще можу додати до такого замісу? Можу додати термомаску, можу. Чому? Тому що вона, по-перше, теж класно працює зі шкірою голови. Вона зробить нам волосся теж більш щільнішим. Потім можемо додати, що? Шоколадне обгортання. Чому? Тому що тут в нас теж іде більш в лужне середовище, так? І тут в нас багато олій. Тобто вона буде класно спрацьовувати і зі шкірою, і з довжиною, якщо прийде сухе у вас волосся. Так, і, дівчатка, і ще були запитання, чи можна в бренд на голову, в принципі, в будь-який бренд ми можемо, в будь-який бренд, в будь-яку маску цього бренду ми можемо додавати активи. Бо чомусь, я не знаю, дівчатка думають, що все, активи не потрібні. Ні, потрібні. Дивіться, тут у нас максимально зібраний поживлення, захист, максимальне зволоження, да, в масках. Але ми в салоні робимо, покращуємо цю формулу. Чому? Тому що нереально впихнути в одну маску весь догляд, тому що вона просто у вас відслоїться. Тобто це неможливо по технічним причинам. І все. Тут максимально так, але ми додаємо, от як я, наприклад, да, додала, дивлячись на шкіру голови, я додала зволоження, додала захист. Бо багато теж хто мене запитує, що можна дати для чутливої шкіри. Я дуже люблю протеїни шовку. Чому? Тому що вони в нас захищають нашу шкіру, працюють на регенерацію, на зволоження, тобто на збереження вологи всередині. Тому протеїни шовку дуже класно вам буде в суперблонди, в порошки, в принципі в маски. І ще гарно спрацьовує актив лецитин в цих випадках, коли у вас у дівчаток мега чутлива шкіра і ще й з алергійками. Ой, треба рукавички. Добре, зараз поки без рукавичок. Але так не можна робити. Дивіться, ми все одно емульгуємо, так, через деякий час ми емульгуємо для того, щоб трошечки запустити наш фарбник. Комфортно на шкірі?
Так.
Все ок.
Так, що там у нас іще за запитаннячко?
Поки нічого.
Поки нічого.
А ось було. Сивина також затонує. А, сивину.
Так, це ж ми і робимо для чого? Для камуфлювання сивини, тобто для того, щоб вона приматувалась в нас, не блистіла так, а була, знаєте, як натуральний аертач, коли ми робимо, тонуємо, і у нас просто йдуть бліки, йде таке блікування. Знову ж таки, ви бачите, як я емульгую, тобто ми емульгуємо, максимально не стягуючи, просто пошевелили фарбник і все. Беремо великими блоками.
Що ви дали в заміс? Повторіть, будь ласка. Відсутній інтернет періодично.
Це в мене не чутно, чи там у когось відсутній?
Я так розумію, що у когось.
Ага, так, дивіться, що я додала сюди. У нас тут була лужна маска. Дивіться, ми під ефіром, ми вам пропишемо рецепт, раптом хтось загубить його. Тут була лужна маска 50 мл, 50 грам. Ой, щось я. Тут в нас була дистильована вода 200 мл. Тут в нас був фарбник Nice, і я вам проговорювала формулу, то, дівчатка, ми запишемо, або хтось записав, то продублюйте, щоб зробили скрін і він був у вас. Чесно кажучи, фарбник, головне, що ви розводите 6% окисником окремо, так, збили маску, розвели фарбник з окисником і потім додали його в маску, вже взбиту. Дали постояти, щоб у вас був кольоропрояв, і потім вже починаємо працювати. В мене вона зазвичай десь хвилин 20-30 до того, як прийде в мене клієнт, то в мене ця масочка стоїть.
Фарбник напівперманент.
Так. Ні, там іде в нас перманентний фарбник.
Так далі. На якій фарбі працюєте і який хочемо результат на якому рівні?
Дивіться, тут у нас буде результат на 7 рівні. Тут у нас буде щільний бежевий відтінок з фіолетовим направленням. Тобто він буде розмиватися за рахунок того, що є 1,0. 1,0 у нас ущільнив і більш зробив холодне направлення. 4,8 в найсі це беж з розовим таким направленням, знаєте, такий беж тепленький. Але я його додала, щоб збалансувати, і в нас не було так коріння тут холодне, а по довжині в нас вже розмилось тепленьке. Тобто в мене буде беж в будь-якому випадку. Якщо хочеться зробити більш холоднішим, ви можете додати більше одинички. Ну, тобто тут вже самі ви контролюєте. Без рукавичок не працюємо, бо фарбуємо. Манікюр.
Так, що в нас ще там?
Мовчать поки що.
Поки що мовчать. Так. Дивіться, зараз ми ефір вимкнемо, почекаємо час витримки. Я смию, нанесу другий состав, і потім ми вийдемо в прямий ефір. Покажу вам, що в нас вийшло вже на сухому волоссі, добре? А ви якраз позбираєте запитання. І в нас буде збережено теж два ефіри. Тобто в ленті теоретично збережеться два відео. Так, все, запитань у нас нема, так?
Ну, тут це аквабаня, бо я пропустила.
Ні, це не аквабаня, ви пропустили дійсно. Це в нас лужний фарбник з... <laughs> Це в нас лужна маска з фарбником для камуфлювання сивини. Це не пінна баня, не аквабаня, ні в якому разі. Так, все, дівчатка. Тоді я виходжу і зайду десь, я думаю, що хвилин через 40, бо ми зараз час витримки, наносимо другий состав. Подивіться, як він теж знову ж таки ущільнився. Бачите? Можливо, видно, можливо, ні, бо тут видно. І вже вам покажу результат в сухому вигляді. Але ось дивіться, бачите, я пофарбувала без рукавичок, то такого не робіть. Ну а що? Хто так не робить? Киньте в мене камінь. Так, все, дівчатка, до зустрічі тоді. Час витримки 20 хвилин. Так, ніби все. Все, тоді вимикаюся. А що у нас хтось хотів зайти? Ні? Ні.
Ні.
Так, все, дівчатка. Так.